Вітаю вас! Хочу показати рослину з обширної родини молочайних. От зразу вам покажу, чому ця родина отримала свою назву. Ви бачите, при пошкодженні стебла, листя або іншої частини рослини виділяється отаке молочко. Ну, як смола у хвойних дерев, як у нас кров, це такий захисний механізм рослини при пошкодженні. Не дає проникнути в рану бактеріям і шкідникам. От в даному випадку ця рослина компактна, це молочай кипарисолисний або кипарисовидний. Рослинка така, бачите, акуратна, десь сантиметрів 20 до 30, мабуть, висоту. Квіти у неї, бачите, тут на одній рослинці чоловічі квіти, на іншій рослинці жіночі квіти. Вся рослина отруйна, тим не менш, її вирощують в декоративних цілях, в садках, на альпійських гірках. Вона при нормальному стані догляді має таку кулясту форму, дуже невибаглива і на протязі сезону дуже привабливо виглядає. Такий сріблястий, пухнастий, от бачите, кущик і ще й квітне яскравими квіточками. Якщо його не чіпати і молочко не попаде на шкіру, або якщо його не їсти, то рослина просто декоративна, гарна, приваблива, можна вирощувати в своєму садку.